Він об'єднує сотні людей через танець у рамках громадських культурних проєктів. Паралельно займається науковими дослідженнями, вивчає, як формуються рефлексивні навички у майбутніх керівників хореографічних колективів. Тож, це "Диван на Рудані". В гостях викладач і завідувач секції кафедри музикознавства, інструментальної та хореографічної підготовки Криворізького державного педагогічного університету Олександр Нечіпоренко. Олександр, ідіть до мене, радий вас бачити, радий вас вітати. Оце, звісно, був такий текст серйозний, як і гість, але ефір наш, я маю надію на те, що буде дещо простішим. Як ваш настрій? Розповідайте.
Все добре, дякую.
Дякую, що завітали, що знайшли час, тому що те, чим ви займаєтесь, це дійсно надихає мене, моє оточення та і взагалі весь Кривий Ріг. Давайте на початку традиційно подивимось невеличке прев'ю.
Давайте.
Давайте. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олександр Нечіпоренко – викладач і завідувач секцією кафедри музикознавства, інструментальної та хореографічної підготовки педагогічного університету. Має дві вищі освіти. Спортивну здобув у Національному університеті фізичного виховання і спорту України, а психологічну – в К Д П У. Переможець і фіналіст чемпіонатів України зі спортивно-бальних танців у категоріях «Про-М» та «Дорослі», член журі мистецьких фестивалів.
Є про що поспілкуватися, тому що достатньо часто з вами ми зустрічаємось на різноманітних проектах, фестивалях, конкурсах. За вами спостерігати – це справжнє задоволення. Ваш вихід на сцену, ваші промови, вони мені особисто дуже імпонують. Але давайте сьогодні про те, як це все розпочиналося, як взагалі з'явився танець у вашому житті. І вже після цього будемо про різноманітні культурні проекти з вами спілкуватися. Розказуйте.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Михайлу вам за запрошення, телекомпанії «Рудана». Е, для мене дійсно дуже приємно. Е, відчуваю якусь таку напруженість, знервованість. Тому як почався мій шлях в танців, е, все почалось з мами. Е, я якось з дитинства мріяв бути там політичним діячем яким-то, да. Туди мене кудись завжди. Відчував якусь таку внутрі е, собі силу, так, згуртовувати людей, якось це з дитинства в мене таке. Але е, мамина мрія все-таки перемогла, і я з сіми років пішов займатися бальними танцями.
Після того, після одинадцятого класу, все-таки вирішив, думаю, танці це якось, ну, для чоловіка не, не досить серйозно. Да, да, да.
Несерйозно.
І я е, вирішив вступити в, на поліцейського.
Mm.
БЕП, думаю, це якось дуже серйозно. От, але коли здавав е, ЗНО, я сам закінчував е, Центральний міський ліцей наш. От, і е, не встиг перенести правильні відповіді по українській мові. Mm. І так склалось, що е, я не вступив туди, куди хотів. От, вступив в П Т У сорок четверте на Інгульці, отримав автослесаря з красним дипломом.
О, нормально.
От, і після того вже вирішив, так сказати, якщо мені вже судьба каже, що треба йти танцювати, то я пішов танцювати. Вступив в Національний університет фізичного виховання і спорту України в Києві. І закінчив його. І з перших курсів, з перших років, те, що я кажу студентам на парах, завжди, що треба з перших днів вже працювати, знаходити свій шлях, якщо ми вже знаходимося в професії. І я так пішов, працював там на Майдані з дорослими, потім вже в мене в Києві колектив, і я так, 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 так. Завжди виходив на змагання. Тобто така цікава досить була е, історія.
Історія.
Да, да, да.
Зараз, скажіть, будь ласка, ви сконцентровані на викладанні, чи все ж таки інколи вас тягне на паркет, чи можете ви собі це дозволити, чи навпаки ви собі це, ну, скажімо так, трішечки відмовляєте робити?
Е, для мене танці – це е, не робота. От. І я ніколи не хотів собі е, перетворювати це на роботу. Ось, е, це як метод терапії, як от, задоволення, це те, чим я десь е, рефлексую в собі, живу, проживаю деякі моменти. Тому я досі танцюю, досі виходжу на змагання. Ось, тільки вже виходжу на змагання в категорії ПРЕМ, там, де я танцюю зі своєю ученицею, котру навчив. І ось знаходжуся якби в професії, і якби працюю. Ось так от.
А взагалі, наскільки вам важко, чи навпаки, наскільки просто і наскільки впевнено можна все це одночасно поєднувати? Тому що я знаю, що окрім викладацької діяльності, окрім виступів ем, і великої кількості різноманітних проєктів, ви ще і публікуєтесь. Тому наскільки це взагалі можливо об'єднати в рамках однієї доби, та й взагалі в рамках життя однієї людини?
Дуже слушне питання, насправді.
Ну, давайте, у нас канал слушних питань. <laughs>
Дуже слушне питання. Насправді наукова діяльність, вона потребує великих зусиль, тому що ти аналізуєш праці інших науковців, переосмислюєш їх, і на основі цих праць ти вже якби можеш щось своє або доповнити. От, е, і зараз мій фокус е, тільки на науці, там вісімдесят відсотків, тому що я навчаюсь в аспірантурі, на, здобуваю ступінь доктора філософії, кандидата педагогічних наук. Ось тому е, моя робота вже знаходиться якби на е, написанні, можна сказати, на завершальному етапі написання. І е, вимоги е, вимагають тому, щоб е, аспірант, науковець е, робив публікації в фахових виданнях. Тобто це є частина моєї роботи. Тобто я написав перший розділ і на основі першого розділу, наприклад, да, е, обґрунтував структурні компоненти хореографіч... майбутніх керівників хореографічного колективу. І, наприклад, там, які у нас є компоненти, мотиваційно-ціннісні. От, е, дуже, як на мене, один із таких ключових. Мотивація – це... І так далі. На другий розділ пишу, другий розділ, там умови, в яких умовах е, потрібно створити, які умови для того, щоб краще розвивалася рефлексія у майбутніх керівників хореографічних колективів. Да.
Слухайте, ну це, здається мені, робота, яка потребує, ну, багато часу.
Дуже.
Дуже багато часу. Слухайте, ну тоді, тим паче, я буду вами захоплюватись. Тому що я ж кажу, що коли взагалі...
Дякую.
Ну ми з вами ось бачили там на величезному, на мій погляд, одному з найкращих фестивалів, який відбувався останнім часом, це Art Kids, це перше лютого. Ви там були в мистецькій раді. Нещодавно у нас була мистецька премія «Весна Рудани», де ви також входили, нагороджували, були серед журі. Я навіть і не міг собі уявити, що е, окрім всього цього, що дійсно, мені здається, емоційно дуже впливає на людину, у вас ще є наукова діяльність. Тому, як ви бачите, е, для мене особисто наш ефір, він став таким відкриттям вашої персони і особистості. Тому давайте продовжувати далі. Слухайте, ну якщо ви казали про те, що у вас з дитинства були лідерські якості, вам хотілося там об'єднувати людей, щось таке грандіозне робити. Зараз ви це реалізуєте в якихось ваших особистих проєктах? Чи воно так десь всередині вас все накопичується, накопичується?
Дякую за запитання. Перш за все, відносно журі, я дуже вдячний нашій великій культурній родині міста за те, що вони мене запрошують. Мені дуже приємно за таку довіру. Інколи для мене, я сам не розумію, як це трапляється, але дуже їм дякую. Ось, з приводу лідерських якостей, е, Я вже казав, що я намагаюсь от здобувачам не просто, щоб вони були якби частиною, да, процесу навчання, а я намагаюсь їх брати везде з собою. Тобто, якщо мене колись запрошують, я першим, першою справою, я їм, я їм телефоную, у мене активна група, я кажу, е, дівчата, працюємо. Ну, я відчуваю, коли вони інколи мені кажуть, та, навіщо він нас з собою тащить, оце воно нам не надо. Але я розумію, що е, це вони кажуть зараз. Пройде час, і вони будуть згадувати те, що вони дивились, як це відбувається, вони щось черпають з цього. І у них є студентське життя. В умовах тих, котрих ми з вами тут проживаємо, ми в Кривбасі знаємо, як, як нас гатять, луплять, забрати ще у студентів їхнє студентське життя просто немає такої можливості. Тому завжди їх підтягую і е, даю їм таку е, можливість реалізуватись. Тобто не кажу конкретно, що їм робити, а я їх кажу, давайте пропонуйте. І от ми стоїмо всі, вони мені пропонують, там от буквально у нас ось був флешмоб, котрий ми організовували.
Угу.
Це мені допомагали студенти сто відсотків.
Ну, взагалі, мені здається, для будь-якого викладача дуже важливо знайти людей ініціативних, які мають свої пропозиції та свої ідеї, тому що зараз з цим не дуже просто. Слухайте, я ще хотів запитати, мені а, вже декілька днів поспіль в Тіктоці, а, і я бачу в стрічці, і мені люди відправляють. А, що, ну, взагалі, що це відбувається? Друзі, хто не бачив, просто мені отак от відправляють. Е, е, велика кількість чудових людей, жіночки, Олександр на фоні нашого квіткового годинника, щось там відбувається. Розкажіть мені, що це, ну, як це все відбувається? Звідки це йде? І що воно робить в мене в рекомендаціях? Як це все працює? <laughs>
Ой, це те, що мало бути таємницею.
Нічого собі таємниця.
Так, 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 так. Це те, що ми готуємо на День міста.
Угу.
Е, хочу, перш за все, подякувати фонду української перспективи Олександра Вілкула е, за цей майданчик, за цей простір, е, простір свободи думки. Е, це таке все воплощать.
Угу.
Ось, е, і в мене до вас, до речі, є питання. Да, так.
Будь ласка.
Як ви вважаєте, е, як можна оцінити рівень життя людей пенсійного віку?
Слухайте, ну є дійсно величезна кількість факторів, які впливають. Це і матеріальний стан, і емоційне становище, і взагалі настрій. Але здається мені, що Тут важко стати об'єктивним, тому що я не дуже розумію, і в моєму оточенні зараз немає людей пенсійного віку, скажімо так. Тому я навіть і не маю такої конкретної відповіді.
Ні, е, Михайло, ви все правильно сказали. Е, якщо ми візьмемо е, Америку, Японію, просто подивіться, як там живуть пенсіонери. Вони, перше, вони ходять на танці. Держава для них створює всі умови. І я вам хочу сказати, що Кривий Ріг – це те місто, де рівень життя для пенсіонерів і взагалі для всієї соціальної, так сказати, куль-, ну, соціального проекту дуже на високому рівні. Ми не беремо, якщо ми зараз беремо університет третього віку, де, де це, це університет третього віку, де для людей є оця площадка, де вони можуть танцювати, де вони можуть вчити комп'ютерні грамотності, де вони можуть вчити українську мову, де вони опановують курси психології.
Ось, я хотів це ж запитати. Це, це...
Вони потрібні тут. Вони відчувають цю потребу в собі, і місто для них це робить. І, як на мене, людину, котра... З мене дуже багато друзів в Америці, е, і я дивлюсь по сторікам, як, як вони танцюють і як там кайфують пенсіонери, котрі танцюють.
Угу.
Розумієте? У нас пенсіонери не можуть собі дозволити піти до мене на заняття і заплатити мені там двадцять доларів, так?
Розумію.
За одне заняття. А в Америці можуть піти, дозволити собі пенсіонери заплатити сто двадцять доларів за одне, за одне заняття. І місто дає їм можливість безкоштовно ходити на заняття танців і розвиватися. Поміж, поміж того, поміж того, якщо взяти наш ветеранський проєкт, теж яке, яка, яка, яка чудова терапія. І так, якщо брати, то
Просто чому зараз я на цьому зупинився? Тому що я неодноразово і в рамках нашого телеканалу, і взагалі там в різноманітних соціальних мережах, в Фейсбуці в частності, тому що там більш така аудиторія, я чую, що є в нашому місті університет третього віку. Але м- я навіть і не знав, до кого звернутися, щоб більш детально про все це проговорити. Я сьогодні вам знову ж таки буду вдячний за те, що ви розповідаєте. І зараз я хочу все-таки від вас почути, можливо, якийсь зворотній зв'язок, який ви отримуєте від ваших учениць, які до вас приходять. Що вони відчувають, як якісно змінилося їх життя від відвідування ваших занять. Розкажіть про це.
дякую. Це дійсно питання, котре я переживав і вже десь місяця два.
Е, разом, разом е, ми всі дійсно згуртовані, і я дивлюсь, як студенти, я буду так називати, так? Студенти готуються. Тобто я приходжу на заняття, я дивлюсь, раз, два, три, чотири. Тобто вони живуть це життя, вони мис, да? Uh-huh. міркують, як їм будуть, як вони будуть, як вони будуть це робити. Вони спілкуються, вони згуртовуються. Тобто, наскільки це потужно для них, наскільки це потрібно, востребовано, так?
Угу.
Для, затребувано, так, для них, що дійсно е, вони до мене біжуть, біжать, Олександр, давайте.
Затребувано.
І ми повторюємо, рухаємось, танцюємо. Тобто такий драйв, такі емоції, що просто не передати. І я дуже їм вдячний за, за ці емоції.
А ну розкажіть мені, будь ласка, чому це було фактично, ви казали, сюрпризом? Розкажіть мені передісторію і як воно потрапило до Тіктоку? Ну, скажи, ну, просто я не можу, секрет, сюрприз, там, святкування дня народження нашого міста. І це все, там, ви бачите, скільки лайків, скільки переглядів? Там по сімдесят тисяч переглядів. Ну, як воно потрапило?
Е, ну, ми е, знімали на, на годиннику от частину, частину відео, котра буде присутня в нашому великому відео. От, і м, так склалось, що е, виклали це в TikTok.
Ну так, склалось.
Ось. Е, не було, не було, не, це не було заплановано, це не було ні з ким узгоджено.
Це не було запланована акція.
От, е, але вже як є, так є. Ось е, трошки, так сказати, бекстейдж. Давайте будемо відноситися цього як до бекстейджу. Так, так.
Ну, окей.
Е, це інтрига е, чогось великого, то, що, то, що буде у нас з вами попереду.
Угу, це інтрига, нічого собі. Угу.
Е, але ви читали коментарі?
Та я, ну, я подивився відео, я думаю, скільки там переглядів. Я не читав, скажіть мені.
Да, а я, а я, а я, а я, а я, а я, а я читав коментарі, ось, і там думка е, людей е, розділилась.
Скажіть. А ну, наскільки?
Е, більшість коментарів, вони, на жаль, на жаль, негативні.
А в, в чому саме заключається це?
Негативна, ну, у людей є асоціації з Совєтським Союзом. Я не можу зрозуміти, де Совєтський Союз і де ці молоді, красиві дівчата, uh-huh. котрі рухаються сучасно. От мене, я, я вчора вже став, я, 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 я вчора відповідав вже людям в коментарях, я говорю, совок у вас в голові.
Ні, так воно не було схоже, я ні. Ну, це так і є.
Наприклад, слідуще, пов'язано з Вілкулом, так?
А, а ні, а так там взагалі не було нічого.
Якби, от. А, а, так, не було. А, а я гадаю, людина реально створює для міста такі проекти, uh-huh. такий майданчик е, не за гроші держави.
Ось, е- люди повинні сказати дякую за те, що ви піклуєтесь про наших людей пенсійного віку, даєте їм друге життя. Ось, і перш за все, чим писати хоч один поганий коментарій, хай розуміють, що то чиясь мати і то чиясь бабуся.
Ну, а позитив. Давайте позитив. Що ми не будемо закінчувати на негативі якомусь, давайте.
По, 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 позитив, позитив, позитив завжди переможе. Тому що добро завжди переможе зло, і позитив завжди переможе. Я вірю в те, що в нашій країні, в нашому місті все-таки більше здравомислящих людей.
Угу, угу.
Ось. І коментарі всі кажуть, клас, супер, молодці, наприклад, на, ну, підтримують. Коментарі дуже хороші.
Ви зможете точно розраховувати ще на одну людину. Я зараз всіх тут підіб'ю на телеканалі, Олег сидить, наш оператор. Так, всі нормально пишемо. А слухайте, у нас залишилася одна хвилина. У вас щось з собою є.
Так, я, у нас, у нас випуск буде на, на Ютубі?
Да, вже ж буде.
Так?
Так.
Я хочу е, розіграти свій лічний комплект.
А ну давайте.
Е, е, значить, якщо, якщо це, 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 це колекційна, це колекційна колекція, котру ніде не можна купити, це мій подарунок.
Яким чином? Ай-яй-яй. Ай. Угу.
Я хочу розіграти його. Якщо у нас буде сто коментарів під відео, от, це реальна цифра?
Угу. То я не знаю, нам, мені здається, що так, ну будемо займатися.
Ну, попробуємо, да? Так, сто, сто, сто коментарів, і ми розігруємо. Можливо, не один комплект, домовимось ще про один комплект.
Ага.
Е, футболка. Ой, гляньте, яка це футболка.
Та ну, та ну, ще дайте подивитися, дайте подивитися.
Почитайте, тут у нас все рівно.
Друзі, а ну давайте, дивіться.
Кривий Ріг головний.
Так і є. Це Кривий Ріг, дітка. Юбік, Скорик, Социк.
Так.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А ну тут ще по Рудані показували, друзі. Це найголовніше взагалі. Мене сьогодні жіночка десь зранку біля магазинчика зупинила, каже, ви журналіст? Я кажу, так. З Рудани, кажу, так. Ну, то, бачите, це моя тема. Я вже перевіряю. Тому, друзі, давайте так. Випуск буде на Ютубі. Дуже прості умови. сто коментарів, без якогось там обмеження і кількості слів.
А давайте, знаєте, як, щоб ми проще ідентифікували, наприклад, можемо, можем, якщо це студенти пишуть, або якісь люди пишуть, наприклад, там Ілляна Анастасія, якщо, ну, там проще там, е, ідентифікувати, або якийсь нік в Телеграмі.
Угу. І все, друзі, класна штука.
І
Тим паче, цього року наше місто святкує двісті п'ятдесят років.
двісті п'ятдесят.
Ювілей! А, тут є щось про ювілейну? <laughs> Щось буде. Олександр, дуже вам вдячний. Тримайте, повертаю, йдіть до мене, потисну вам руку, скажу вам дякую за цей ефір. Дуже круто поспілкувалися, дуже інформативно і так тепло, тепло і навіть душевно.
Дякую.
Вам сподобалось?
Да, дякую вам.
Ще до нас будете приходити?
Обов'язково.
Ай, дякую. А зараз ось туди подивіться на червоний вогник та скажіть всім бувайте!
Бувайте.